Сили зла, які ополчилися проти неформату. Факт мого існування від вас не змогли приховати. Нехай колеги волають у голосину, хто випустив до мікрофону Чуприну, поки сюди не вломилися білі халати, я буду для тебе співати на Великій Васильківській 122, на Великій Васильківській 122, 12 січня виступатиму я як музикант і поет у дріб-кафе «Буфет». Реально цей заклад знаходиться на вулиці Єжи Гедройця. Душі не гребу, хто це такий, і тебе не спитаю, не бойся. І якщо ти бажаєш почути диво, поки ще живого чупринського креативу, не лежи на дивані, немов бегемот, а приходь на Велику Васильківську 122, на Велику Васильківську 122, де 12 січня виступатиму я, як музикант і поет у дріб-кафе «Буфет».